Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова риболовля. Вийшли рано вранці, вже на 4:30 були на місці. Що виходить? Яка мета цієї рибалки і який план? В кожній риболовлі є свій план, свій маршрут якийсь. Отже, прибули у 4:30 на протоку. Протока з Дніпра така заходить з течією. Вранці у нас є течія. Постояли, половили трошки окуня, майже десяточок окунців я вихватив. Але окунь такий прошений, не на всі приманки. Ну, якось так, упрошуючи його, він трошки поклював. 7 година ранку, рот закрився. Ну, скажу так, що ці місця так і роблять. Тільки сонце виходить за макушки дерев, піднімається, сразу клювати перестає. В кросовках. <laughs> Поки дійшли, вони всі мокрі. Вчора був дощ. <laughs> Ну і вирішили <laughs> не розуватись вже. В кросівках ляпсає. І так і підемо в брід. Опа, є риба. О, є перша рибинка. Невеличка, але є. Ова! О, дивіться, перший стапе окунець на віпо. Ого. А, ось такий. І Тарас вловив. Крупняк. Їдовий. <laughs> Чи ядовий.
Котелок.
<laughs> Ого! Ох, гарно захавав. Прям такий хвать і захавав. О! Дивіться, прям в шахту. Такий окунець. Ого, хвіст віпо десь аж з паща туди знутря б достав. Ну, отакий хай пливе. Пим-пим-пим. Пим-пим-пим-пим. Опа! О, є. О, так як. Та ні, головою тіліпашно. Окунь.
Он це такий покраще трошки буде. На фатіка від селекта 2,2 дюйма. Чи 2,4. Такий ось. Такий. Ось такий. Трофей. <laughs>
Падла. Ну это нормально вообще.
З'їв. Є. Скажу, на фатік покрупніше, начебто, як окунці. Та ні. Ось такий. Давно в мене цей колір не стріляв і цей фатік не стріляв. Хоча якось один рік, ну, дуже добре працював. Ось такий ось. Дуже гарно і по судакові працював, і по окуню теж гарно працював. Потім якось затих, а зараз наче б як знов працює. Чи сьогодні.
Оно ж сидит там в кустах. На мелячке.
Та, по-любому. Є. Ого, щось таке покрупніше трошки. Та ні, окунь. Крейзі флепер і окунь. Але більш такого розміру трошки. Опа. Опа. Ось такий ось. От що в цьому році помітив, такі на флепера трошки крупніші окуні клюють. Ну, але це теж не розмір такий. Такий. Перейшли ще на одне місце. Це місце, воно виходить така затока з великого озера. І ось, на моє здивування, тут трошки поклював гарний окунь. Гарних розмірів. Першого я там злив, другий піймався, удари були, сходи, судачок в заливі, в затоці. Тобто ось біля Дніпра в протоці не було ні судака такого, ні крупного окуня, а в затоці чомусь був і судаченя.
О! Є. Та, опа! Який <laughs> гарний був окунь. Он стоїть, такий кабась дебелий. Та все, поплив. Є. А, сход. Є. Це вже краще. Снек. І відразу реалізація. Ось такий окушарик. Опа! Яке клювання було гарне. Влупив так влупив. І гарний окунь. А, то це судак. <laughs> Нічого собі. Дивіться. Були на течії, на Дніпрові, і ні судака не було, ні окуня крупного розміру. А тут в заливі і стоїть і судаченята, і окунь більш-менш нормального розміру. Мета у нас була така. Ранок це буде по окуню, а обід і вечір це буде по жереху. Ми перейдемо в інше місце і по жереху трошки спробуємо половити жереха. Забрали судачка одного, у нас невеличкий котілок такий є, і ми вирішили зварити юшку. Давно не було юшки, і вирішили на вогнище зварити юшку, так що не судіть строго, забрали одного судачка малого. Ну, таке буває раз на рік. Так що зваримо юшку, пожаримо картоплі і сядемо, гарно пообідаємо. Тарас чисте судачару. Ну, звісно, стидний такий.
Полторушечка.
Полторушечка. Ну, стидний судачок, ну, але ну, раз на рік можна, ну, можна такого взяти. Я думаю, що скільки відпущено, то раз можна трошки понагліти. Так, вже котілок на вогні.
То водичка плавиться. Котілок на вогні. Там плавиться водичка, бо брав з собою льод заморожений. Вже кинули картоплю, цибулю і моркву. Тут наш судачака, але нам хватить на двох. І ще осталась у нас картопля, пів цибулини. І це ми зажаримо. Ще там вон пару яєць є, хліб, помідор. І така у нас буде обідня перерва.
Опа, хвост чешуя.
Ще що і гарніше, добріше.
Да. Вот еще воды.
Та це ти ж. А, в огнях. Починає вона вже кипіти. Можна навіть трошки розгорнути дрова, бо вона в кінці повинна не бухтіти отак от, а трошки мліти. Тоді рибка не розвариться дуже, а свариться. І все буде як треба. Ще закинули лаврушку і чорний перчик обов'язково, бо не той смак буде. Трошки лаврухи і трошки чорного перчику. І буде то, що треба.
Оп.
А, прозора, гарна.
Частина.
Смакуй, смакуй.
Так, куда ти що?
<laughs> Та подуй.
<laughs>
<laughs> Я вже чую, вона добра буде.
Вже можна їсти.
Можна їсти? Ага.
Ой, мед, а?
Картоха наша підходить до логічного завершення. Ось така буде картоха. Ось така юшечка получилась гарна. Що ще треба на природі, на риболовлі? Ну, це просто ось так. Зараз ми її закоштуємо, засмакуємо, і це буде бомба. Я просто даю 100% гарантії. Це крута штука. Пообідали. Вже 2:30. Все за собою, як завжди. Чистесенько, багаття затушене. Була дуже смачна юшка, дуже гарна картопля, але дуже довго жарилась. І зараз ми ще вирушаємо за жерехами. В одну із заток.
Там десь повинні бути жерехи, і будемо їх намагатися виловити. Отже, друзі, прокидали ми оцю всю затоку, що позаду мене. Здоровена така, величезна. Що воно по жереху? Виходів жереха майже нема, де є поодинокі такі виходи, але ну, це така неуловима риба, <laughs> виходить. Одне, коли його багато виходів, він якийсь активний, а це такі поодинокі особи, які активні, але щоб їх піймати, це я не знаю, що треба зробити. Ще, якщо брати в увагу те, що жерех риба хитра, така, що її важко піймати, коли вона хоче клювати, то ще її коли не хоче, то це взагалі щось неймовірне. Ну, якось так. Що можна сказати по сьогоднішній риболовлі? Ну, це літо, це спека, це ранні зорьки. Ми прийшли на місце, поклював трошки окунь, перейшли ще на одне місце, поки був раночок. Теж поклював трошки окунь, і на тому все. Але рибалка нормальна вийшла, як на мене, в таку спеку в літню. І на тому дякую. Сварили юшку, пожарили картоплю, добре посиділи в обід, пообідали гарно. Юшка була найсмачніша. <laughs> Десь там влупив жерех великий. Юшка була смачнюща. Так же само, як і картопля. Якось так. Кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуйтесь на канал, посилання є в описі, є посилання на Facebook, Instagram, Telegram. Теж залітайте, підписуйтесь. І до нових зустрічей, до нових відосів. Пока-пока.